Ось там попередній сторіс, скріншот, який зберегла дуже уважна моя глядачка. Я його подекуди даю в своїх сторіс, скрін зі знижкою п'ять відсотків на мої послуги. Вона очікувала так, що це їй знадобиться, і зберегла цю сторіс, цей скріншот, і коли звернулася до мене за допомогою у вибиванні заборгованості по аліментам, його показала. Я їй одразу зробила знижку на послуги. Тому такий приємний подарунок кожного із вас також очікує, якщо ви прийдете до мене з даним скріншотом. Робіть його, бо ще не знаєте, коли він вам знадобиться. А клієнтка приходила, щоб вибити до, е, борги по аліментам зі свого колишнього чоловіка. І ми вже готуємо і подаємо адвокатський запит. І обов'язково розберемося, в чому там проблема, що вона